Так, готовий, Коля? Давай.
Кононенко Микола, категорія мілітарі, завдання 25.3.
Так, підніми, будь ласка, грифчик.
І серпень я
20. П'ятерка. 2,5. 2,5. 5. Можете вдівати.
Що ти так
Переробили?
Що мені хтось протиканув, що старому палку хтось? Я ж не пам'ятаю, що
Щоб тебе не носило.
Не носило куди?
Ні, ні, то я не до тебе.
Тоже 9. А, це 9. А чим 8 не такі? Щоб я не бачив. Та що ж
А ці якісь ширші?
Просто на виїзд купили. Ні, як ти там написав, круті, да?
Клієнт.
Кинули.
Я собі побив, до речі. Сказали, походи 2 дні, подивишся, чи екран не включений, і все тоді переклеїмо, це я робив день. У мене 3 рази написано.
Що кажеш,
Знаєш, легше десь. Не легше, чесно.
Я через
17:10, 11:10, потім
Так, Коль, підніми ще ручки, щоб видно було ноги. 5, 4, 3, 2, 1. Пішов.
Ну, всіх хищників мені здається. Вже
Дихаємо.
Ну, на десяту.
А тепер
Ти візьми по на десяту хвилину.
Ну, але на честь.
У мене хвилина, коротше,
Ні, ні, основне на Альониному, але я думаю, що треба зняти збоку, щоб я знімала.
Коля, напевно, за 24 хвилини.
Не включена, залишається. Може для всіх, то може налаштування для контакту. Можливо, для налаштування.
Зараз 25. 25.
Ну, тут я зайду загальний, а Outlook написано.
1. 2. 3.
Ти коли будеш ввечері?
4. 5. 6. 7. 8.
А ти ще не закидав.
9.
Гріша, на зразу перекинь.
10.
Давай.
11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23.
Ні, я Григорій закидав.
24. 25.
Два я
26.
Типа airdrop?
27. Хорош. Давай, давай. 21 калорія. Поправте штангу, хлопці.
Да, поки. Гріша пішла?
Так, пішло на Outlook, тому що
3 хвилини. 21 травка.
Давай, гарно сідай низько. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Ну,
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, останній, 21, є, 15 калорій.
є?
Давай, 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 Колянчик. 4:40 пройшло. Давай, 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 дихаємо, тримай, тримай. 5 хвилин пройшло.
Давай, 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 15 разів. Давай, 5:40.
1, дихай. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Хорош. Давай дев'ятки, Коля. 6, 20. 6:20 прийшло. Давай, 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 гарно йдеш. Давай, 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 треба швидко, Колян. Давай, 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 гриби. Останній.
6:45. Давай, давай, пішов. Зразу. Один. Давай, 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 терпи. Два. Три. Чотири.
Медленно не буває там.
П'ять.
Чоловік. Медленно колеса нема.
Шість.
Там тільки пластикові.
Сім. Вісім. Дев'ять.
Супер.
Є.
Пластмасові. Ну, будь ласка. Так.
Крутий, Коля.
І ногам пізда. Вафлі.
А що, перший раз?
Але знімала тебе ж ти зараз обличчя, так робиш, тобі дуже легко.
Алло. 200% перезвони мені в офіс, питайся, я не знаю, що є.
Ти останній яка
Так.
То не розбиваєш екран 30.
Ну, не розбивати, да, це взагалі.